Друзі, добрий вечір. Вечірня поставочка, вечірня фотосесія. Гума приїхала. Ще сім комплектів БУ, вісім комплектів нової. БУ сто комплектів очікує, диски на резині очікують, нові диски очікують, БУ диски очікують, шиномонтажик поруч. Все, все підготовлено. Також диски на продажу сьогодні фотографували Шкоди сімнадцять, Volkswagen сімнадцять, Volkswagen сімнадцять. Е, Ця розболтовочка у нас п'ять сто дванадцять. п'ять сто дванадцять вісімнадцять Real, є Т двадцять п'ять дуже жирні, Борбети п'ять сто п'ятнадцять шістнадцять та Mazda п'ять сто чотирнадцять і три шістнадцять. Кого щось цікавить по дискам, по шинам, всі до нас. Будь ласка.